Привіт усім! Я Олександр Ярмола, гурт «Гайдамаки». Запрошую усіх небайдужих громадян України приєднатися до акції протесту проти законопроекту про мови. Акція протесту відбудеться о 9 ранку 5 червня під стінами Верховної Ради. Цей законопроект фактично може зробити російську другою державною мовою в Україні. Я вважаю так: неважливо, якою мовою ви спілкуєтеся у побуті. Це може бути українська, російська, грузинська, вірменська, татарська. Але державна мова має бути єдина. Я думаю, зі мною погодяться більшість громадян України. Але ті депутати, які намагаються протягти цей законопроект, вони роблять це з єдиною метою розділити український народ на дві спільноти – російськомовну і українськомовну, і потім протиставити одну одній. Тому ще раз звертаюся до всіх небайдужих громадян України. Не дамо себе розділити. Приєднуйтеся до акції. Банду геть!
Бути Україні! Бути!